Доброго дня, мої дорогенькі. Обсудимо, що произошло за сьогодні по поводу України і Росії та зустрічі Дональда Трампліновича разом з російським диктатором Путіним. І так, A B C News заявила, що Зеленський може прийняти участь в саміті на Аляскі в наступну п'ятницю з ссылкою на високопосадовця з Білого дому. Ну, короче, как обычно, розказують, що якийсь там посадовець кому-то щось розповів. Хто це розповідав, нікому не понятно. Це Смарагдовий Малеська все робить, бо що без нього про нього казати не можна. Ну і нарешті ж, дядька, вийшла відповідь нашого. Він как би розібрався потужно, так.
Нашего колумбийца.
І каже, що відповідь України дуже проста, тобто його смарагдового генераліпіпіда.
Так. Так.
Вона вже є у Конституції України.
О! А Конституция на паузе, малыш.
Тому відповіді немає. Твори, що хочеш.
Угу.
І ніхто,
И вы, я извиняюсь, вы Конституцию переписываете за один день. На нее ложили.
і ніхто від цього не відступить, він сказав.
Никто и не виноват.
То є так. Українці не видадуть жодного кроку своєї землі. Мені подобається, що він каже про українців. Не про себе, що він разом з українцями не віддасть жодного кроку землі. А він каже про українців. Українці не віддадуть. Рішення, каже, нічого не дадуть. Це мертве рішення. Це що, він намікає на Дональда Трампліна, що там мертве рішення?
Ну, да, что, ну Трамп, ну лох чистый. Ну что, это же видно.
Хе, каже, вони ніколи не спрацюють.
Да ніколи, ну о чем ты говоришь? Коли ніколи. У тебя и вот это не спрацювало, ты только две недели назад хлопал в ладоши, кричал, какое классное решение, правильно, наконец-то приняли, когда саповцы, блядь, на хуй нагдели, блядь, и, сука, отправили их к прокурору, а потом раз переобулся, перекрутился, блядь, и услышал голос народа.
А нам всім потрібен реальний, каже, живой мир, живой. <laughs> Це як розуміти, живой мир? Він ще мертвий може бути, чи
Но главное же говорить красивые слова. Он же сам не понимает, что он, он же думает, он на сцене, то битва капитанов, то битва лохмачей, у него все время когда битва идет.
які люди будуть поважати.
Mm.
Ми готові разом з президентом Трампом. Хто це ми, можна узнать конкретно? Пердаляка, Ярмака, ти.
Да вот не, его, не, не, его бригада, бригада из европейских вот этих партнеров.
Хто ми? Яка бригада? Уточни.
Партнеры Франция, Англия, Эстония, Латвия.
Які люди будуть поважати? Кого будуть <laughs> поважати? Який мир, які люди? Ти уточняй, що за люди? Ми готові вместе з президентом Трампом і, головне, з усіма партнерами працювати ради реального і, головне, довгострокового миру.
О! Мы это...
З, пар... з партнерами обычно не працюють, з партнерами обычно грають в різні цікаві ігри. В очко можна зіграти з партнерами.
То есть мы с этим, которое вы играете. Вы, короче, ты с этими куколдами Европейскими хочешь чуть-чуть?
<laughs> З макароном, з курасаном зі своїм потужним. Він же розібрався, там у нього чоловік, жінка там в суді.
Да. Да. Вы уже без Америки разобрались, лёты.
Ага, не кажи.
За четыре года наразбирались так, один... Подожди, ты говоришь справедливый мир, а те ж Борис сказал повоевать, и ты ж начал воевать.
То і так.
Ты ж определись, лоб, то справедливый мир, то перемога, то потужність.
То війна. Який не розвалиться із-за бажання Москви, сказав гарант.
Пила, вот объясни мне, пожалуйста, блядь.
Гарант чого, я вибачаюсь?
Гарант зеленая, блядь. Скажи мне, как, ну, если это зависит от Рашки, будет она нападать или не будет, как же от них может это не зависеть, ты долбодятел. Пока тебя не было у власти, пока ты не накерував вот так, эта хатина так открыто на нас не нападала, там чуть-чуть что-то там подгрызал потихонечку, ну ста...
Ні, мені нравится, що зараз скажуть ці смарагдові кастрюлі.
Так, что?
Ну, то, що от, якщо вони підпишуть, що обміняються територіями. Чи перемога.
Пе- перемога! Перемога переможна!
Зупинили. Зупинили.
Да.
Про- продовжимо. Так що, поки тебе не було, все було гаразд. Ні території не віддали, нічого. Ні двадцять два відсотки не захопили.
Не, чуть, чуть-чуть они захватили, но она все равно даже ими числилась за нами территория.
Ні, почекай. А тепер давайте проведемо паралель і аналітику. Ну, це зрозуміло, що для кастрюль ви не думаєте, но до того, як все це почалося, було плюс двадцять два відсотки території, скільки людей було в Україні. І треба було викона-, виконати Мінські угоди.
Он не виноват! Президент ни в чем не виноват вообще.
У мене от питання, було хуже виконати Мінські домовленості чи зараз?
Конечно. Это без идентичности Минской домови, без, без незалежності. Мы только сейчас стали незалежними стали.
Ну і тут вийшло на сцену потужне видання.
Если бы не он, как Александр Усик говорит, так Украины бы не было, блядь.
Та він тримає, всю напругу тримає.
Он сохранил только, блядь. Да.
Ну і тут на арену вийшло потужне видання The New York Post. І сказала, що різка відмова Зеленського щодо обміну територіями може розозлити Дональда Трампа.
О. Так. Да похуй, блядь, слышь.
<laughs> Та я тебе прошу.
Я тебе... Ну нету сильнее нашего смарагдового зеленого. Ну нету.
Видання пише, що американський президент...
Да похуй, пускай не пишет это выдание нахуй.
<laughs> Нехай навіть не пишуть цю статтю.
Пускай не пишут вообще в эту сторону ничего, блядь.
Зробив угоду між Україною та Р Ф одною із своїх головних зовнішньополітичних перемог.
И шо? Да пиздец.
І хочеш за це отримати Нобелівську премію мира, до речі.
О нахуй. Та хто Владимир Александрович отримує? І премію перемоги, і премію за мир.
О! А я, я тобі хочу сказати, що це наш Смарагдовий ревнує по цій премії.
Он все отримує. Шо?
Я тебе кажу.
Да он ревнует всех ко всем.
Да.
Потому что все должны любить его.
Да.
И все премии он должен... Он всегда в битве капитанов участвовал.
Та ну, як без цього.
У него и премии там, и тэфи, и шмэфи. У него все было.
Після цього перейшли к посланнику Трампа Уіткофа, який невірно зрозумів Путіна, оказується.
Так, что там? Что? А он же не знает языка.
<laughs> І вирішив, що Росія збирається.
Потому что, когда они к нему поехали, они не на русском балакали, а на украинской мове переводили.
Так. А на якому?
И поэтому чуть-чуть суфлер, ну, ошибся и неправильно.
То є так. Паша Віткофф по російській не буде поймати.
А он сказал: я не буду, потому что если вдруг в Украину приедет, его ж тяганут.
О, омбудсмен потужний новий.
Ну, конечно, сразу сразу сказал, мразь, ты на каком языке там балакал?
Коротше, він невірно зрозумів, що Росія вийде з Запорізької та Херсонських областей. Нікуди вони не вийде.
Не выйде.
<laughs> На самому ділі Пиня казав, що повинні вийти українські війська.
А кто выйде? А, на, наши выйти.
Та є так.
Так, а что там? Чё? Ну, выйдут и зайдут, я тебя умоляю.
Но тут знову виходить наш смарагдовий генерал Піпет і каже, що ми не бачимо здвигів в російській позиції.
О! Да не видим сдвига никакого. Вообще нету их.
Росіяни також не хочуть зупиняти вбивства, також інвестують у війну і також нав'язують ідею обміну українськими територіями на українську територію з наслідками, не гарантуючими нічого.
О. А, не хотят. О. О. Да подожди. Ты уже ископаемые отдал, с такими гарантиями кричал.
Хотіли
Не будет гарантии, хуй отдам, отдал и за гарантии забыл. Ты со своими гарантиями, ты наш гарант, мы тебе доверяем, ты красавец, нам вообще по, ты ни в чем не виноват, и ты красавчик.
всі наші кроки повинні бути такими, що наближають до реального завершення війни. Він нове слово.
Подожди, ну, что так?
Почекай, почекай. Він нове слово вивчив потужно.
Так,
Реконфігурації.
о, слушай, бля, реконфигуратор.
Та й так.
Ну, Борис Джонсон сказал воевать. Что он уже не молчит, что ли? Я не могу понять.
Ти прикинь, що він пихає.
Ну, Борис сказал повоювать, мы повоювали. Ну, что тут?
Це жах просто. Ну і ось на арену виходять наші британські партнери.
О,
Так, які потужно вже по сторічній угодки, отай на вік там, да, сношають во всі місця.
вот так вот. Made in England.
Так.
Так, що там трапилося? Із Лондона, мабуть.
Український уряд. То є так.
Там, де наш самий потужний генерал дипломатію робить.
Так. Значить, там прикриває тил.
Так.
Значить, там анонсували нараду з питань безпеки за участю представників України, США та Європи.
Так. Где будет?
В Британії, у Лондоні. Ось сьогодні вона повинна состоятися.
Да.
І глава буде приймати, знаєш чого?
Чё?
О П Єрмак.
Ой, а это такой поток.
Ага.
А это же вообще он такую должность занимает, что для всех стран, но именно такой, больше премьер-министр.
Це Financial Times повідомила нам.
О, Financials.
Ну і, коротше, А С В повідомила, що Україна може втратити пояс вірності, якщо віддасть, да, да, віддасть території Донбасу.
Пояс верности втратит. Да и мы свободные на люди. Нахуй нам ваш пояс верности, блядь.
Прикинь. Каже, що це робити не треба.
Та ну ми не ідентичні, що хотим, то и творим.
Не надо.
Не надо, Володя!
Не надо, Володя, не погоджуйся.
Не давай заднюю, блядь.
Все фігня, давай по новой.
Только вперед, Володечка.
В той же час смарагдовий генерал Піпіс заявив, що він готовий до реальних рішень, а не віртуальних,
Так. Готовый. Ой-ой-ой-ой. Ну а что, думали, что он не готов?
які приведуть до миру.
До миру.
Але дарувати він нічого не збирається нікому.
Никому, блядь. Продать да.
А дарувати ні.
Продать могу. Дарить нет. Это не его конек. Всегда ему дарили цветы на сцене, там какие-то эти безделушечки.
Після цього сьогодні перекинулось до Європейського Союзу.
Так. А, еще и Сашка Усик ремень подарил. Ему всегда дарят все.
Знову чи що?
Ну, мабуть.
Чи тоді коли?
Ну і тоді, і коли.
Перейшов до Європейського Союзу сьогодні наш, він вирішив по-бистрому туди вступити. Ну, не в калюжу, а в Європейський Союз, так.
Так, и, и выйти сразу. Так.
І каже, що він виконав всі зобов'язання по євроінтеграції і готов відкрити перший кластер.
Ой. Ой. Да, а особенно то, что касается коррупции, перевыполнил, бля.
Та ти що, то і так.
Ты пример для подражания. У нас самая некоррупционная страна, самая демократическая, самая вольная, идентичная, свободная. И что?
Слушай, я більше переживаю, щоб йому на перемовинах отих в Алясці не, не відкрили шоколадний глаз в рамках двосторонніх та трьохсторонніх контактів.
Что? Чтоб конвульсий не было. Там, чтоб не было. А после шоколадного глаза, что ж может быть открытый рот? Там вообще будет контакт.
Ну, от то в залежності, які контакти будуть, двосторонні чи трьохсторонні.
То еще в залежности, что будет после этого золотой дождь, какая погода или нет.
<laughs> Ха-ха, теж вірно. <laughs> З неба піде чи ні?
Но, но обмоет эти все фекалии чини.
А? До речі, у мене тут є одна газетенка, дядька. Шарлі Ебдо, тут дивись, <laughs> який дощ відбувається.
Что тут? Кого обоссали?
Тут какой-то, тут якийсь малечка та якийсь рудий.
Я не понял. Нашего потужного?
Ну що то хто-то на кого-то щось робить, ти бачиш? Я цю газетку полюбляю читати.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Я так і кожного дня відкриваю так і потужно дивлюся, що тут відбувається.
Как они могли?
<laughs> Значить так, гарант повідомив, що сторони обсудять дипломатичну ситуацію, координують європейські позиції і путі досягнення справедливого миру.
Да заеб ну сука, через каждые две минуты.
Опять, час кластер. <laughs>
Пластырь, ястырь, бинт, зеленка, блядь.
Значить, сьогодні, сьогодні, протягом дню він провів такі потужні бесіди, як з лідерами бесіда інших країн, прем'єрами Естонії, Данії.
И справедливо мир. Да. Так. О! А где прибалты?
<laughs> Так, а, та оці потужні балтійські гри.
Другие. Нет, другие. Поту, тигры, тигры.
Литва, Латвія та...
Литва, Латвия.
Та отже Естонія є.
А Эстония, да, Литва, Латвия. Что такое?
Забули про них. Дуже маленьке.
Заспались там. А с Молдавией мог ты поговорить?
То він кожного дня розмовляє. Слушай, після цього була Велика Британія, і також включився президент Франції Еммануїль Макрон.
О. Так, и что нам от этих разговоров?
І фіни теж підключалися до бесіди.
О, финны, я Яшко.
Так.
Коротше, вони обговорили вопроси європейської інтеграції України і координації позицій стран для досягнення справедливого миру.
М. О. О. Там нас в НАТО берут, я, я не могу.
Яке вони відношення взагалі мають до справедливого міру, я не розумію, а?
Я...
От воює, воює держава під назвою Смарагдовий генераліпіпед.
Эстония, Эстония огромная.
До чого тут європейські країни? Ти ж потужний, ідентичний, незалежний. До чого їм твої наради, там, паради?
Да, мощный. Ты беспилотников делаешь тринадцать миллиардов четыреста пятьдесят четыре миллиона штук в день.
Та то є так. Та й каже, що можеш п'ятнадцять мільйонів робити.
Ты ж найпотужнейшая, у тебя армия найпотужнейшая, П П О, ШМПО найпотужнейшая. Это военное это производство самое наилучшее. Ёпте, это Эстония.
Правда, там сьогодні на Уніані казали, що збір став.
Шо?
Не можуть на дрон на один зібрати для якоїсь бригади.
Сбирста. Ёп. Да надо ж все время донатить, ну вы очнитесь.
Донатів немає, зупинили донати.
Да ну, да. Ой.
Та це дядька зупинилося, тому що люди вже дотямили, що наш виробляє п'ятнадцять мільйонів дронів на місяць.
Ну так пускай же дронять и донатять. Дронать и донатять.
До, це дуже вірно.
Ну.
Треба дронити і донатити.
Да, Стерненку, Перденку, вот эту, Лачину.
Всім інвалідам отім дронити і донатити.
Да, вот тем всем хуям донатьте, донатьте, донатьте.
Всім дратистам донатьте.
Им нужны миллиарды, миллионы, триллионы.
Вийшов на сцену знову Макарон і заявив, що майбутнє України не може бути вирішено без українців.
Да, да ты за чучмек нахуй. С тобой уже наворешали столько, ну пиздец.
Без українців. А що зараз вирішують українці?
Кто ты? Мне нравится, как только Трамп что-то он раз там качнет, сразу вылазит и что-то гавкает. Ну вы шавки, вас же, сука, просто нету.
<laughs> Забегайте в будки.
Вообще сидите там, сука, куколды.
Давайте своєчасно Трампу мільярди, трильйони, донатьте і сидіть тихо.
Да, донатьте, блядь, своечасно, блядь. Ой, боженьки, боженьки.
<laughs> Європейці також обов'язково будуть участвувати в рішеннях цих проблем.
Да.
М?
Но вы уже, европейцы, научаствовали.
Тому що на карту поставлена їх безпека.
Да нахуй кому нужна, блядь, ваша безпека, ё.
Написав Макрон в сеті X. До речі, це американська сеть.
Ой, бля. Вы, чтоб свою экономику тоже, типа, дать объяснение, что вам пиздец. Вы вот это опять Рашка нападает, блядь.
Да, на нас нападуть скоро, скоро.
Да, война, война, а сами все пизды. Наш показал, как это делать, и все в кайфе.
І після цього, коли потужні європейці з нашим потужним Малеською переговорили, вони прийшли до висновку та видвинули свій план перемоги.
Так, что? Что надо менять там памперсы.
З червоними лініями.
Ой. Red line?
Так, перед самітом в Алясці.
Ой. Ой, в Аляске.
А хто ж довезе туди цей план?
А что вам саммит в Аляске?
А?
Там встречаются два человека по своим вопросам. Вам, ган, какая вообще разница?
Хто ви?
Ну, да, они встречают.
Ну, можете там чай піднести, кофе, чебуреки.
Вам же, ва, вам если по, что они там встречаются, вы же потужнейшие. Так какая разница, что они, о чем они там будут говорить, если от них решения никакие не зависят.
То і так. Конечно. Какая вам різниця?
Вы ж крутые, европейцы и зеленый смарагдовый, блядь.
Та шліть Америку, та самі перемагайте і все.
Да. Ну.
Що ви там скажете, Трамп, що ти собі дозволяєш?
А.
Короче, Wall Street Journal повідомляє, що цей план включає припинення вогню до любых других шагов. Яких других шагов, <laughs> не зрозуміло. Взаємного обміну територіями, а не односторонніх поступок. Обов'язкові гарантії безпеки для України, включає можливе вступлення в НАТО України.
Но вам главный спонсор НАТО, Америка, говорит, ебалы, блядь, ну не говорите даже эту хуй, не будет Украины в НАТО, вы дебилы, блядь. Ну главный спонсор говорит. Куча европейских стран говорят, ебать, у нас в НАТО прописан статут, блядь, но не можем априори взять его, потому что у вас война на территории и все остальное. Из-за этого НАТО эти питы начали ж нас и бомбить. Блядь. Просто из-за слов ваших вонючих им было к чему доебаться, и они нашли причину.
Не зран...
И вы специально дали им эту причину. Вы пи...
Ну і наостанок, короче, The Telegraph повідомив, що Трамп зрадив Україну, а мировой порядок рушится.
Ой.
Саміт Трампа і Путіна на Алясці стане фактичною поразкою Запада. Росія збереже більшу частину захвачених територій, санкції будуть смягчені, а США прекратять поставки озброєння Україні.
Ну, и начнут зарабатывать денежки, забирать наше этот самый ископаемое и показывать вам всем хуй. А вы ган будете ідентично там хлопать в ладоши и кричать, на якой мові хто розмовляє.
А зараз висновок. Для чого було три рочки війни? У мене одне питання.
Почти четыре. Для того, чтобы Вова показал Зеленский, какой он крутой, блядь, он с Путиным нахуй воюет, принуждает, блядь.
Почти чотири. І щоб йому всі поаплодували в ладоші по всьому світу.
И, и чтоб ему хлопали, хлопали. За то, чтобы этому расту хлопали, вонючему, блядь, погибло миллионы людей, разбито миллионы судеб, блядь, домов и всего остального. Гандон.
Ну, почекаємо. До переможки. Тримаємось.